Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні? Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні? Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні всі люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Сьогодні свято це для вас, лунає музика для вас, в садках бузок зацвів для вас, і сонця промінь теж для вас. Сьогодні лиш усе для вас.
Вітаємо день у весняній красі. І як же його не радіти? Дивіться, батьки, пишайтесь усі, це ж наші улюбленці, це ж наші діти.
Дитинство непомітно пролітає, і малюки так швидко виростають. Я хочу привітати тат і мам, що ваші дітки вже пройшли початок. Старанням татовим, з опікою матерів, щоб в вашому житті були любов.
Дорогі батьки, ось і закінчилося наше свято. Сьогодні був такий перший випуск в житті ваших дітей. Вже вони підросли і переходять до молодшої групи. Ми бажаємо, щоб всі ці зернятка із них, які вони тут сидять, проросли росточки і виросли з них прекрасні сини й дочки. Такі ж, як їх батьки, господарі, майстри, найкращі і улюблені батьки.
У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам.